Всім привіт! КВАДРОМОТО Київ. Сьогодні ми знімаємо вантажний отакий от малюк, DOZER, 200 модель. Як ви догадалися з назви, він має 200-кубовий двигун. На цих моделях, попереджаю одразу, немає радіатора, тобто тут повітряне охолодження, передня вілка у вас посилена, великий ліхтар, поворотники, все присутнє. Резина взаємозаміняема, в комплектації також іде запаска. Ось вона примотана. Кузов зараз приїхав в розібраному стані. Ну, взагалі він чіпляється дуже швидко. Отут кріпіжі зроблені, вони чіпляються. Ось зазорчики, які, по суті, за які все цепляється. Ставиться на петлі і все у вас працює. Значить, в такому кольорі він іде в синьому. Коштує на сьогоднішній день 2200 доларів. Може перевозити до 650 кг. Розмір кузова тут, як на електричках, невеличкий. Метр, получається, метр 10 на метр 50. Ззаду у вас роздатка, ресорна підвіска. Все дуже гарно зроблено. Є стопорі, ліхтар заднього ходу, поворотники, все присутньо. Вони на облік ставляться, тому документи ми вам надаємо, все окей. По кермуванню зчеплення, коробка, реверс, все присутнє. Є ручний старт. Ну, ручний пуск, грубо говоря. Вірніше, він як? Ножний пуск, ну, по факту називають ручний. Ну і є електростартер. Клаксон, освітлення, стартер. Все працює. Тут у нас відсікач палива, ліхтарик вмикається. А, ось це стартер на правій руці, вибачаюсь. Ручка повертає і газуєте. Зчеплення у вас з лівої сторони, гальма з правої сторони. Тахометр, одометр, все присутнє. Невеличкий LED-екранчик, на якому показується передача, на якій їдете. Ось бачимо 1, 2, 3, 4, 5. Реверс, тобто положення вперед-назад. Оберти. Ну, все по стандарту, коротше. Так, от така от моделька. Доступна до заявки 2200 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати. В будь-який куток країни ми доставляємо. Вдома розрахунок при отриманні. Резина 4,5 на 12. Взаємозаміняємо на всіх трьох і в подарунок ще іде запаска. Також іде домкрат і балонний ключ. Всім гарного дня! З вами була компанія КВАДРОМОТО, місто Київ. Доставки по всій Україні. Гарантія офіційна. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.